Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд своїх бігоній, адже в мене канал про бегонії, а я чомусь звернула увагу, що в мене давно не було відео про бегонії. І так, початок літа. Я зібрала тут на столі свої бегонічки, які не ввійшли в попереднє відео, відео, яке я знімала весною, і почала зносити ті сорти, і звернула увагу, що чомусь такі всі дуже темні сорти я знесла, але я дуже їх люблю і залюбки поділюся з вами їхньою красою. Почну з цього красення, чи з цієї красуні, це Д С «Жгучая страсть». Стало більше освітлення, і листочки набрали більш своєї краси. Ну, просто неймовірний колір. Д С «Жгучая страсть». Д С «Ягода малина». Дивіться, які це листя. Їй трошки як мало освітлення, вона такі, трошки сі, такий сіренький колір з'являється, а коли вже достатньо, ось ці листочки такі шикарні, вони переливаються. Зараз просто денне освітлення, я без підсвічування, без нічого знімаю, тому, ну, не знаю, максимально натуральний колір хочу передати. Д С Антарес. Думаю, з якої сторони до нього краще підійти, бо він так розрісся, так порозкидав своє листя в різні сторони і в різні боки, що, ну, дуже займає багато місця. Навіть не знаю, я його переставляю і туди, і сюди. Ось бачите, все листя лежить в різні боки в нього. Він на підставці в мене стоїть і спускає листя, і закриває е, ті рослинки, які внизу. Ну, такий красунчик. Ось, бачите, минулорічне осіннє, ну, або зимове листя старе, ось таким зеленим відтінком. А ці шикарні, красивенні листочки, ось зараз багато освітлення, і вони виростають ось такі шикарнючі, красивенні. Д С Антарес.
Регал Мінует у всій своїй красі. Також на зиму ось такі бліді листочки в нього, а ось за весну вже зараз ну, набрав ось таких яскравих кольорів листя. Така вона шикарна. Я вже пересадила в більший горщик, пускає нові листочки. Краса. Дуже люблю його, така невибаглива. Регал Мінует, старий сорт зарубіжної селекції. Красунчик. Касерпантин зовсім непопулярний сорт. Він у мене є, я його завжди показую. І ось таке темно-зелене листя в нього восени було, і взимку. А зараз ви зверніть увагу на ці листочки. Темні-темні листочки з темно-зеленими прожилочками і з таким фіолетовим дрібним, ну, серпантин, можливо, да, і посипано серпантином. А вже селекціонер правильно назвав. Також дуже великий сорт, не компактний. Листя розкидає, звисає на всі боки, вже досить великий горщик, я його пересадила. Ну, ось такий касерпантин. Black Fund з таким чорним бархатним листям, з такою різьбленою структурою. Він завжди такий. Хто любить чорні кольори, будь ласка, зовсім невибагливий сорт. Ось такі молоді листочки випускає з таким бордовим відтіночком, а потім, ну, ось такий він мало реагує на освітлення. Він завжди таким чорним листям. Black Fund. Красунчик. Листя переливається в нього, тут якось менше освітлення. І воно таке бархатисте, дуже таке приємне на дотик. І ще така ракушечка на ньому. Дивіться, равлик. Равлик. А, от на цих якось менше цей равлик, а на молодих листочках дуже красивий равлик. Взагалі такий красивий, невибагливий сорт. Д С Южная ночь. Це той сорт, на який я жаліла, що не хоче рости, ніяк сидить. Ось я на нього пожалілась взимку, і він все ж таки почав у мене рости. Це дуже цікавий сорт з підсвічуванням, він видає голубий колір.
В мене є відео, коли я його ввечері знімаю і з підсвічуванням, то він видає такий голубий колір. У нього таке темне листя, темно-темно, аж чорне. І не знаю, що дає цю голубізну, але в деяких дійсно бігоніях воно проявляється. Ось в мене ще є одна бегонія, в якій оце темно-зелений колір, який переходить аж в чорний, і при підсвічуванні він дає голубий відтінок. Ну, взагалі, такий не зовсім простий сорт, я скажу, не дуже кущиться, ну, але ось поки росте в мене є така краса. Не знаю, чи скажу по пам'яті вірно, Autumn Ember, ну, осінь, осінь <laughs> цієї шикарної бегонії з таким оранжевим, помаранчевими такими листями. Також вона дуже довго у мене сиділа, не хотіла рости, потім трошки почала рости. Я просадила в плюшечку. Це, ну, я так розумію, також з природників. І йому треба лягати, плестися, лягати. Він лягає на субстрат, пускає додаткові корінчики, і йому добре, він випускає ось іще і ще молоді листочки. Він росте на вікні. У мене на східному, там тільки рано-рано вранці буває сонечко. Ну, ось так йому видно, все ж таки там подобається. І ось така помаранчева, красива плямка у мене є. Ну, це, мабуть, єдиний з таким <laughs> цікавим взагалі помаранчевим листям. Я поки більш таких бегоній не зустрічала. Ну, як я вже казала, на моєму столі поміщається все менше і менше бегоній, бо вони ростуть, займають досить багато місця. Навіть не знаю, робити їх більшими чи ні, тому що в мене є вже досить такі великі ще, ну, окрім цих кущів. І я думаю, що все ж таки мені обламувати ніжні листочки і пересаджувати, і давати рости серединці, чи садити в більші горщики, просто нема куди їх ставити. Вони вже не поміщаються ні в підставку, ні куди. Ну, тому так, досить важкувато з великими рослинами і доглядати за ними важко, тому що вони дуже швидко пересихають постійно. Потрібно, вони ж у мене вже без ґрунтового поливу великі. Я не ставлю, тому що, ну, вони самі місця багато займають. А якщо ще ставить велику якусь тару під низ, бо мене питали, чому ви не ставите, це буде дуже високо, ну куди їх ставити?
Тому я поливаю їх верхнім поливом. Дуже швидко пересихають, іноді не встигаєш навіть доглянути, тому що на роботі, звичайно, весь час. І ну, через день то точно кожного вечора потрібно підходити, не підійшов, дивлюсь, уже листочки опустили. Ну, поливаю, слава Богу, подимають, трошки мені довіряють <laughs> і ще тримаємось. Ну, а взагалі, догляд за ними, за великими, важче вже, ніж за маленькими. Тому що субстрат тут в цих бегоніях верховий торф, він досить такий, дуже швидко пересихає. І тому і не залити важливо, бо я вже показувала, що сталося з тими, що я залила. Двічі полила, не потрогала субстрат, і що сталося з моєю рослинкою. Тому дуже потрібно з ними обережно. Ну, дякую, що були зі мною. Полюбувались зі мною моєю красою, але це мої антидепресанти, я їх називаю. Якщо в мене з настроєм щось не так, замість барбовалу я йду до них, починаю пересаджувати, поливати, реанімувати декого, і собі стає трошки легше. І дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!